Виставку «На грані кольору» фотохудожник Олег Жилін поділив на три частини. На одній показано життя в кольорі, на другій – чорно-білі пейзажі. Третя складається з емоцій людей. У цьому році це вже друга персональна виставка рівненського фотомитця і третя загалом.
З одного боку, вроді би і не складно, взяв, назнімав, зробив, але з іншого боку, потрібно дійсно попрацювати, тому що я зараз вже відкриваючи цю виставку, я просто так дивлюся, скажімо, трошки погляд назад, і я бачу, що, ну, дійсно, якщо кожного дня працювати, ну, над фотографією, над собою, там, до 11 вечора, до пів дванадцятого, і так і без вихідних, намагатися знімати, постійно приглядатися, спостерігати за тим, що відбувається навколо, то це дуже багато відбирає сил і часу.
До виставки увійшло рівно півсотні світлин. Майже усі вони, за винятком кількох, зроблені в Україні. У нас є що фотографувати, каже фотохудожник, чого тільки варте Рівненське Полісся. Колеги автора відмічають, що за невеликий період він здійснив карколомний стрибок у фотографію.
Будь-яка виставка – це межа, за якою починається зовсім нове бачення і нове, можна сказати, таке світотворення, власне світотворення якогось фотографічного світу. Я гадаю, що Олег в цій виставці поставив на межу не колір і чорно-біле зображення, а поставив на межу те, що він робив до цього, і те, що він буде робити в майбутньому.
Дуже вражають фотографії своєю глибиною. Особливо мені сподобались котики, дуже такі цікаві образи тварин.
У фотогалереї «Час» виставку Олега Жиліна рівняни матимуть змогу побачити до старого Нового року. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».